Ікс. Що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Дивовижно! Верховний лідер Блейз Фуджівара знову привів команду Ігдрасіль до чергової перемоги. Як довго триватиме ця неймовірна серія перемог?
А, пане Блейз? Здається, що я тягну нас вниз. Мені так шкода, що я не був кориснішим. Мабуть, мені краще піти з команди.
То ти...
Я дуже люблю блейдинг. Але, знаєте, нести на собі тягар Ігдрасіль – це...
А, он як. Я розумію твої почуття.
А...
Усе гаразд. Ти більше не маєш страждати.
А...
Ти любиш блейдинг. І це те, що нас об'єднує. Чи не так? Та все ж, я поважаю твої почуття.
Пане Блейз?
Тож, якщо ти і підеш з команди, ти незамінний для мене. Ні, не лише для мене, а й для всього блейдингу. То що ти скажеш? Я можу на тебе покластись?
Пане Блейз? Так.
Блейз Фуджівара. Спадкоємець Yggdrasil Research, однієї з найбільших медичних компаній у світі. Талановитий, працьовитий і такий прогресивний. Ця шляхетна особа – наймогутніший блейдер у світі.
Ходімо вже уперед.
Так!
Бо у нас є обов'язок. Шляхетний обов'язок підняти світ блейдингу на ще вищий рівень.
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BeyBlade X.
Остання битва.
Ти в гуморі?
Ага, звісно так. Ми підіймаємось на другий поверх. І я не думав, що це станеться так швидко.
Ах, Ну, е, ти ж знаєш, що наша ціль сотий поверх.
Ой, та ну! Кожній перемозі треба радіти.
На тебе скоро чекає участь у соло Батл Фесті. Хіба слушно зараз розслаблятися? Другий поверх.
Соло Батл Фест – це лише показовий матч, який навіть офіційно не записується, так? Е?
Вау! Здається, всі налаштовані серйозно.
Чому вони такі напружені? Я гадав, цей фест лише демонстрація наших навичок.
Насправді це шанс показати свою особистість та талант. Більшість блейдерів-учасників хочуть, щоб їх помітили сильні команди.
Вау, що серйозно?
Ну, звісно ж так.
Це ж number one!
Ага, Number One тут, талісман Шаї. Покидаючи свої команди, блейдери змагаються сам на сам. Саме ці захоплюючі бої і є Соло Батл Фест. Я мушу сказати, ти сміливець. Лише піднявся на другий поверх, а вже зібрався кинути виклик профі.
Ні, усе не так, я лише хотів потренуватись.
О, так, так, звісно. Чим зайнятися перед матчем? Подивлюся, хто на другому поверсі, і потренуюся заодно. Хоча, бачу, тут нема нікого гідного мого часу. Усе так?
Ні-ні-ні, я зовсім так не думав, я такого не говорив.
Ну-ну, гляньте на час. Івент ось-ось розпочнеться, тому всім час до бойової арени.
Ви у захваті? Я в захваті.
Гей, а, а вже пізно звідси піти?
Ну, звісно, так, очевидно.
Так і думав.
Що ж, постарайтеся, хлопці.
А? Чекай, а як же ти?
Я сьогодні зніматиму. Це чудова можливість зняти багато кадрів з боїв для промо. Тож ідіть туди і покажіть мені клас.
Number Zero наживо з арени. Приготуйтеся до соло Батл Фесту. Сьогодні на нас чекають бої сам на сам, яких не побачити в офіційних матчах. Тож почнемо наш перший поєдинок. Це Робін Казамі проти Блейдера Ікс. Два учасники команди Персона зійдуться в бою.
Давай, Робіне, повеселимось!
Легко тобі таке казати.
О, так!
А?
Даггер Дрен завершує нокаутом. Блейдер Ікс переміг.
Я виграю решту боїв за всяку ціну.
Він зробив це! Карло Маруко досягає беззаперечної перемоги. А ця перемога швидка, як блискавка.
Дякую, дякую вам усім, дякую!
Як довго триватиме серія перемог Блейдера Ікс?
Виживання. Нокаут фініш. Розлітання.
Не виграю, що б не робив.
Наступна битва – це Робін Казамі проти Карло Маруко.
Ні, я впораюсь.
Йоу.
А?
Невже це той самий хлопець з великим ротом, Робін Казамі?
Зачекай, я нічого з того не говорив, гаразд?
Не варто хвилюватись, я знаю. Це все Намбер Ван. Чи не так?
Ага.
Так, вона завжди перебільшує, щоб зробити все цікавішим. Будь обережним з нею, малий. Гаразд?
Оу, е, так. Він наче добрий хлопець.
Що ж, давай починати.
<laughs> Страйк Хок?
О, знаєш цей бей?
Ще й як знаю, користувався таким.
Серйозно? Отже, ти маєш знати все про нього. Малий, зроби послугу, друже.
А?
Намагайся справді перемогти.
Що? Ну, звісно ж, я намагатимусь.
Ну, звісно.
Соло Батл Фест. Матч п'ятнадцятий. Робін Казамі проти Карло Маруко. На старт. Увага!
Три, два, один і...
Два, один.
Вперед!
В результаті першого зіткнення Чейн Інсендіо у повітрі. Цей удар виявився потужним. І протистояння триває. Страйк Хок не припиняє свою серію атак.
Увесь час Страйк Хок був здатен на таке?
Що ж, гадаю, про таку силу ти не підозрював раніше. Хм.
Я ще у грі!
Ха.
Давай! Так!
Дай я тобі віддячу.
А?
Знищ їх! Страйк-Хок! Хок Дайв!
Тримайсь! Витримали!
Даруй. Сокіл не відпускає свою здобич.
А? А?
Страйк Хок фінішує нокаутом.
Програв кожен матч.
Гарна робота, друже.
А? Пан Маруко? Вітаю.
Клич мене Карло. Що питимеш, хлопче? Пригощаю.
Дякую, пане... Е, тобто Карло.
Знаєш, я трохи заздрю тобі.
А?
Ти не вмієш зупинитися.
Що, що?
Ха, прийми це як комплімент.
Ем,
У нашому двобої ти не здавався до самого кінця і дуже добре витримував удари.
е,
Ти маєш неабияку сміливість. Продовжуй так само, досягнеш вершин.
ага.
А? Що таке?
Оу, просто, е,
Ха-ха-ха. Чому цьому хлопцю не байдуже? Про це ти думаєш?
так.
Мабуть, я не маю якоїсь причини. Просто хотів мати крутий вигляд у кінці.
У кінці? Що?
Я йду на пенсію.
А? На пенсію? Але чому? Ти ж такий сильний блейдер?
Ні, не дуже сильний. Хоча і слабким мене не назвати.
Е, а,
Є хвилинка послухати байки старого блейдера.
е, так.
Повіриш мені чи ні, моя колишня команда піднялась доволі високо. Та скажу чесно, що високо для нас означає підйом на тридцятий поверх.
Ви дійшли до тридцятого поверху? Це так круто!
Дякую за реакцію, малий. Це лестить мені. Чому б тобі не сісти? Хай там як. Там я зустрів справжніх акул блейдингу. Вони мене і знищили.
Серйозно?
Ага. Ми говоримо про зовсім інший рівень блейдерів.
А.
Після цього я не вигравав, що б не робив.
Ха.
І ось так ми вийшли з гри. Зараз наша команда практично нічого не робить. Плюс наш контракт зі спонсором вже майже добіг кінця.
Тому ти йдеш на пенсію.
Частково через це, але і інша причина є. Той провал, про який я розповідав, відкрив мені дещо. Я не хотів визнавати, але щось у мені змінилось, як би сумно це не було. Я довго і вперто намагався вижити у світі профі, та зараз я вже не витримую такого.
Хм.
І тому маю сказати, вибачаюсь.
А?
У тебе не буде шансу для реваншу.
А,
О, вже час. Я маю йти. Пробач, що моя історія була така довга. Дякую, малий.
От і все. Мій останній бій як профіблейдера чекає на мене.
Ем...
М?
Бажаю успіху там.
Хм. Тобі краще дивитись уважно. Це кінець історії старого блейдера.
Гей, ось ти де.
О, привіт, Мульті.
Програв кожен матч. Я не можу використати такі відео для промо-ролика.
Пробач.
Що сталося?
Нічого.
Хм.
Приготуйтесь до фінальної битви цього дня. Час для наших двох непереможних блейдерів. Блейдер Ікс проти Карло Маруко.
Джексон буде останнім суперником для Карло Маруко?
Гаразд, закінчимо цей івент двобоєм, який нам не забути.
Джексон проти Карло Маруко. Це буде клас.
Чекай, ти теж знаєш Карло?
Так, він був досить відомим колись. Був сильним, і публіка дуже його любила.
Вау.
Та усе змінилось, коли він програв команді Пендрагон.
А, команда Карло дійсно билась з командою Пендрагон?
Ага, це так, і він зійшовся з Хромом Рюгу у дуже відомій битві. Вони обидва були суперпопулярні того часу.
А, значить, команда, яка так жорстко розгромила Карло, це Пендрагон?
Я хочу, щоб ти постарався. Ця битва мій прощальний матч, тож не стримуй себе.
Вау, без жартів? Гаразд, я зроблю, як ти кажеш.
Соло Батл Фест. Фінальний матч. Блейдер Ікс проти Карло Маруко.
А ти незвичайний блейдер, правда? Я не очікував, що мій останній суперник буде таким грізним.
На старт. Увага!
Три, два, один.
Три, два, один.
І уперед!
І... уперед!
Екстрим Деш! О-хо-хо!
Ви лише погляньте, Страйкхок ухилився від Екстрим Деш.
Оце я називаю реально весело!
Непогано.
Ммм. Страйкхок ухилився від Екстрим Деш і повернувся розпочати свою атаку.
О, це просто кайф! Чуваче, я обожнюю такі протистояння!
Ха. Неймовірно. Атака за атакою. Його обертання не втрачає сили. Хм. Маю визнати, мені пощастило. Не заперечити. Це буде визнано найкращою битвою в моїй кар'єрі профі. Знищ їх! Страйк-Хок!
Чи завдасть Страйк-Хок остаточного удару?
Хок-дайв!
Гаразд, погнали!
Що?
Дагер Дрен фінішує розлітанням. Блейдер Ікс переміг.
Браво! Яка чудова завершальна битва! Просто неймовірно!
Так, типовий Джексон.
Ага.
До речі, Карло Маруко йде на пенсію, і ми мали привілей бачити його останню битву. Карло Маруко, дякуємо за все, що ти зробив для світу блейдингу. Ну, ми привітаємо його усі разом!
Карло!
М? Гей, малий, що таке?
Просто я...
Це було так весело! Ми маємо повторити! Але стоп, ти наче йдеш на пенсію.
Чувак, ні!
У тебе наче нуль делікатності.
А?
Він зав'язав з кар'єрою профі, а не з блейдингом, так?
М? Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Друже, моя остання битва була проти такого профі, як ти. Мені пощастило.
О, Карло, я...
Що, малий? Ти дивився, як я просив.
Так.
Радий чути. Ну, годі вже. Тебе називають великим ротом, так? Покажи їм. Я хочу побачити, що з тебе вийде.
Так. Обіцяю тобі. Ми досягнемо самої вершини. Ти скоро побачиш.
Хочеш на вершину? Оце клас. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Ти не найкращий блейдер, малий. Але ти не здаєшся і йдеш до своєї мрії. Це дар, яким варто пишатись.
Можливо, якби я мав таку силу, як ти, тоді...
Ну що ж, маєш дуже спокійний вигляд.
Я щойно мав найкращу останню битву, про яку можна мріяти.
Розумію.
Ось усі дані, які я зібрав з моїх битв як профі.
Дякую. Я знаю, як ти любиш блейдинг. Я щиро ціную це. BEYBLADE досягне ще більших вершин завдяки твоїй благородній жертві.
Прошу, скористайся цим. Маю сказати, блейдер, якого я зустрів у останній битві, був найшвидшим з усіх моїх опонентів.
Не сумніваюсь, якщо ти так кажеш.
І ще одне. Я зустрів блейдера, що подає надію. Майбутнє блейдингу яскраве.
Я присягаюся. Блейдинг рухається до нових висот, і я поведу блейдерів за собою.
Це що?
Я підійму блейдинг ще вище. Бей Тайм Шифт буде швидшим за саму швидкість.
Гадаю, що я ніколи не піду на пенсію.
Вау, ти безсмертний, Робіне!
Я не це мав на увазі.
Кожен колись іде на пенсію. Причини бувають різними.
Ей, а чому ви пішли, пані Мійоден?
Ти справді не маєш жодної делікатності.
Насправді,
Наступний епізод BEYBLADE X – перший фанат.
правда в тому, що я мала повернутись на свою планету Мійоден.
Серйозно?
Серйозно?
Ну як можна бути такими наївними?